Давайте оцінимо новинку від Carrello, чи дійсно це коляска преміум класу. Carrello Omega! Легенька. Ось так вона виглядає. Оснащена системою нічного бачення. Отже, великі колеса, діаметр тридцять сантиметрів, вона висока. Тому будь-яке болото залишиться під коляскою. На амортизаторах. До речі, жорсткість яких можна регулювати. Коляска підійде як на зиму, оскільки має повністю закрите віконечко і подовжений капюшон. А на літо аж три секції провітрювання. Вікно, панорамне вікно і ще секція біля ножок. Текстиль плотний та багатошаровий, а ще зйомний для прання в машинці. Регулювання спинки в люльці. Розмір люльки аж вісімдесят сантиметрів на тридцять чотири. Накривка йде на замочку, тому щільно закриватиме від непогоди. Саме знімання легка, кнопка, кнопка і догори. Ось так виглядає прогулянковий блок лицем до мами. Ось так виглядає лицем до напрямку руху. Коляска росте разом з вашою дитиною, тому регулюється висота капюшона. Ну, дуже проста система складання. Один, два, три. Дощовик, москітна сітка, накривка на ніжки, сумка і підстаканник – все в комплекті. Як вам ця новинка? Напишіть в коментарі і замовити її можна, як завжди, в нас.